Чи дійсно присутність макету може впливати на перебіг війни?
Я би не сказав, що тільки одне оце може допомогти.
Що чекає на Україну у зв'язку з таким розвитком подій?
Ну, Трамп може наїжджати, але він не буде президентом. Якщо в них заплановано зупинити війну там у 25-му році, то вони зупинять війну в 25-му році, немає значення, хто прийде. З виборами в США багато що зміниться, дуже багато.
Нас цікавить найближче майбутнє, маємо на ньому сфокусуватися.
Ключові місяці, звісно ж. Це зараз можуть перепідносити як ядерний удар там і так далі, але скоріше це може бути як ядерне випробування. Це такий для нас мутний місяць, я б сказав.
Нам прогнозують появу нового вірусу.
Я це бачив.
Чи можемо ми покладатися на систему ППО, щоб захистити наші АЕС?
Однозначно, але
Окупанти можуть піти у наступ на Запорізькому напрямку, на це натякають українські військові, чи досліджувати це питання?
вони навіть в себе в Курську не можуть піти.
Питання до Прашни, чи дійсно Путін готовий застосувати ядерну зброю?
Мій світ перший метафізичний. Ось погляньте, це чотири підвіски з крамниці «Мій світ», які найчастіше замовляють у якості подарунку для чоловіків. Символ міцності та сили дубовий лист, захисна руна Альгіз, ну знак Ом знають усі, і Алатир, символ сонця. Якщо замовляєте на день народження, будуть знижки. Посилання в описі до відео.
Доброго дня, друзі. Мене звати Володимир Бадіян, я займаюся ведичною астрологією. Ми з вами сьогодні поговоримо про події в світі з позиції ведичної астрології.
Давай почнемо наш ефір з такого цікавого коментаря нашого глядача. Пан Анатолій нам пише: Доброго дня! В святій українській книзі сказано, що одна держава дасть ракети і зразу закінчиться війна. А щоб скоріше закінчилась війна, треба прибрати в Києві в Музеї України спеціально зроблений макет. В Музеї історії є панорама, як на схід України скидають бомби та ракети. Ми з дружиною просили прибрати цю сцену, але працівники Музею історії не захотіли. Чи дійсно присутність макету в музеї може впливати на перебіг війни, як стверджує автор коментаря?
Це я можу тільки по прашні відповісти, бо я таких моментів не знаю. Скажи любе число.
22.
Зараз ми подивимося. Частина того, що він каже, має якесь, ну скажімо, місце. От, але служіння в храмі і так далі тут пише, ну, щось, є моменти, які впливають. Деякі речі розуміються буквально. От енергетики дуже часто, чи оці магії і так далі, вони символами оперують, і воно має бути не тільки зв'язано з музеєм, щось має бути ще зв'язано ще з якимись речами. От я би не сказав, що тільки одне оце може допомогти. Але сам факт, що якщо нам дадуть далекобійні ракети, воно трошки перекликається з тим моментом, що нам... Ну, <laughs> по-перше, далекобійні ракети нам не вирішать питання <clears throat> зразу.
Але все рівно воно перекликається з тим, що нам якась країна повинна дати, чи може дати, скажімо так, зброю, яка нам буде допомагати. Звісно, в мене є прашна, але я за одну хвилинку це не зроблю, я зробив цю прашну, це треба, ну, посидіти півгодинки, годинку, щоб розібрати це питання детально.
Наступного разу ми з Володимиром зустрічаємося, і він детально нам дає аналіз цієї прашни. Якщо вас цікавить таке запитання, дайте відгук в коментарях, ми обов'язково до цієї теми повернемося. І в мене прохання до пана Анатолія, який написав нам цей коментар. Ви згадуєте якусь святу українську книгу, в якій є таке пророцтво, будь ласка, напишіть, яку книгу ви мали на увазі, можливо, нам варто теж її почитати і про це в ефірі поговорити. Трамп злив переписку з Зеленським. Трамп звинувачує Зеленського у брудних випадах, а Джонсон вимагає звільнити посла України. Трамп наїхав на Зеленського. Ну і ще безліч такого типу заголовків. Що чекає на Україну у зв'язку з таким розвитком подій?
Ну, Трамп може наїжджати, але він не буде президентом. Ну, більше всього, що не буде. На нього там багато судів і так ідуть. Йому не дадуть стати президентом. Я казав, що буде Камала Харріс, ну, це, звісно, не 100%, то що 100% я не можу сказати, але більше всього, що буде жінка. Я навіть не кажу Камала Харріс, а жінка. Ну, Трамп – це не жінка, скажімо так. От, Камала Харріс більше туди підходить, під стать. Через це, то, що він наїжджає на Зеленського, ну, це зараз йде не тільки такий момент з позиції Трампа. Це йде і з позиції других моментів, навіть і діючої влади, і з діючого президента Джо Байдена, ну, якби не прямо. Наскільки я бачу, йде тенденція примушення людей, ну, не людей, а наше правління трошки, щоб воно, якщо треба, прийшло на перемовини. І Трамп в цьому випадку один з інструментів. Ну, то, що ми бачили, дивилися, як справді в Америці влаштована, процеси влаштовані, там, в принципі, немає значення, хто прийде. Чи Камала Харріс, чи Трамп. Там загальна канва, загальна політика визначена, і вони йдуть цією політикою. Просто там якісь плюс-мінус, якщо в них заплановано зупинити війну там у 25-му році, то вони зупинять війну у 25-му році, немає значення, хто прийде. І щоб, скажімо, ну то, що зараз деякі, скажімо, контроль такий, чи наїзди, якщо так грубо сказати, на нашу владу, і трошки, ну, контролюють більше, скоріше всього, так я би бачив це. Ну і плюс Трамп, то, що він каже, це треба дивитися в контексті, що він каже. Для кого він це казав? Він казав для Зеленського, для нас, чи зараз Трампові важливо то, що думає, скажімо так, українська публіка про Трампа? Я думаю, зовсім не важливо. То, що казав Трамп, він казав для своєї аудиторії. <clears throat> А ця аудиторія, можливо, там було в контексті того, що десь там гроші якісь виділяються, що от він і казав, що просять гроші, щоб... Ну, тобто, якби Трамп говорить другими словами, от зараз в Америці криза, а зараз в світі криза. Ця криза, вона не залежить від війни в Україні. Ну, вірніше, знов-таки, ми робили дослідження вже давно. <clears throat> Ця криза, вона і в Америці, і в Європі, і в Росії, само собою, і в Україні, і в Росії, то друге питання, в Китаї криза і так далі. Тобто, Цю кризу вони трошки одні спихують на одне, другі, якби так кажуть, сюди показують, стрілки переводять. Тут немає значення, що там Трамп говорить про Зеленського. Він сьогодні одне говорить, завтра буде 28 говорити. Йому треба вийти, стати президентом. <laughs> Все, що він говорить, він говорить не для нас і не для Зеленського. Він говорить для своїх виборців. Все. І там, і оця криза, вона Україною прикривається. <clears throat> Но насправді це просто, ну, їхня мова і все. А те, що вони планують нас витягнути до перемовин, і те, що війна закінчиться зненацька, да? Тобто я казав, що війна закінчиться весною, вона повинна і там йде циклами, ще колись з самого початку видно було, що вона або закінчується через рік, або далі йде. Якщо весною не закінчується, на початку навіть весни, до танення снігу, значить вона буде йти далі. Не закінчується ще рік, не закінчується ще рік. Тобто у нас, ну, по моїм останнім передбаченням, 26-й рік, ну я це роблю, навіть я кажу 26-й, 27-й рік війна може закінчитись, 27-й це так менше ймовірно до 26-й, да? Але то, що у нас до нас в 25-му році зараз щось таке значне може статися в плані перемовин і взагалі це так видно. З виборами в США багато що зміниться, дуже багато.
Так, друзі, про глобальне майбутнє ми щойно почули, але нас цікавить найближче майбутнє, маємо на ньому сфокусуватися і почути, які позитиви чи негативи можуть нас чекати, чи ми можемо уникнути тих негативів, створюючи своє найкраще майбутнє через різні практики і процедури. Тобі слово.
Що відбувається? Якщо глянути наступний місяць, ну, наступних півтора місяці, це ключові місяці, звісно ж. От, я думаю, що буде деякий момент зв'язаний з Кримом, все-таки я цей Крим не залишаю, оскільки я дивлюсь, що може бути постріл чи, ну, розрушення мосту. Притом не просто мосту, а й перешийку і мосту. Тобто вхід в Крим і виїзд з Криму, чи вхід-виїзд там Керченський міст. Його не розрушить міст, але його якось, ну, велика ймовірність, що десь виб'ють щось, що навіть поїзд не буде їздити, <clears throat> ходити. Це відбудеться тоді, коли буде погода поміняється. Це, скоріше всього, це вже в другій половині наступного місяця, коли буде напруження. В остальних моментах я бачу, що в принципі буде так само, як було. Можливо, десь лінія фронту, вона буде плаваюча. От, ну, в більшості випадків буде пливсти в нашу сторону. Тобто ми будемо трошки відступати і, можливо, деякі міста невеликі. Покровськ, як я дивився, ми не здамо, але другі міста ми можемо здати деякі, да, або деяке місто за наступний місяць, ну, якби відійти. Питання з Курською областю, ну, із наступом там і нашими діями, так, воно поки цей місяць буде повинно залишатися, наскільки я бачу. І я казав, що буде в другому місці наступ, десь там є, і під Курською вони в другому місці наступили, але більше всього я дивлюсь, що це десь має бути в Білгородській області. Ну, це так, якщо по фронті подивитися. Да? І я не бачу, що все рівно це не буде таке якесь щось глобальне. Ну, нема. Хіба що глобальне може статися на протязі півтора місяця. Це якісь ядерні Випробування Росії. І це зараз можуть перепідносити як ядерний удар там і так далі. Ну, скоріше це може бути як ядерне випробування. Вони хочуть там це робити, можливо, навіть вони десь близько від нас зроблять якісь там, не знаю, чи щось таке, но це таке, що може бути таке гучне. По фінансах нам як давали, так і будуть давати фінанси. Взагалі накал буде ще більший, того що зараз перед виборами дуже сильно буде накал і в нас в Україні, в Росії, і взагалі оце от на полі бою, і не тільки на полі бою, так як той самий Трамп про Зеленського говорив, так далі, тобто це теж накал. І в нас всередині країни він буде такий накал. Зараз будуть якісь старі такі, ну зараз бачу питання ще до 2022-2021 року постають, там якісь розслідування журналісти ведуть і так далі. Тобто це буде так, от воно виходити на поверхню в цьому місяці. Ну, почне. Це такий для нас мутний місяць, я б сказав. От, який буде, щось там з цієї грязної води буде з'являтися. Ну, якщо дивитися по... Ну, саме події, це про Крим. Я надію, що це буде правильно, ну, скажімо так, правда. От наскільки даю 60% не більше на таке передбачення. Того, що там є багато питань. По локдауну так буде обстріли по нас, але я не бачу, що воно буде прям повністю щось відключення по всій країні. Можливо, ну там Київ буде більше страждати, Київська область, західні області в меншій мірі, можливо, деякі будуть більше. Ну, в принципі, я не бачу, що буде локдаун. В крайньому разі, ми, ну, на даний момент ще немає. Ще раз передивимося на зиму.
Ти мав на увазі блекаут, так?
Локдаун, блекаут, так.
Але я думаю, не випадково ти це слово сказав, тому що і локдаун теж нам прогнозують.
Да. Можливо. Якщо хочеш, можеш це трошки розгорнути, я тоді скажу зі своєї сторони, що ти маєш на увазі.
Ну, ти можеш подивитися Прашну, наприклад. Нам прогнозують появу нового вірусу, про те, що знову всі будуть сидіти, закриті.
Ну, взагалі-то так, ми бачили, що буде справді вірус. Так, вірус, і він буде зимою. Буде якийсь жорсткіший, ніж був до цього. Якась друга форма і так далі. І це не є природній вірус, він, ну, як, скажімо, підселений.
Ти згадав про ядерні випробування, а я згадала статті, які регулярно постять, що РФ може задіяти від 200 до 300 засобів ураження для удару по українських атомних електростанціях. Про це пише і закордонна преса, і очікується, що будуть використовуватися і дрони для перевантаження нашої системи ППО, а також крилаті швидкісні ракети «Кінжали». Я не знаю, чи ти дивився кожну станцію окремо, чи є реальна загроза того, що Росія атакуватиме українські АЕС?
Ні, вони атомні не будуть атакувати, вони будуть біля атомних атакувати. Але це єдине, ну, самі АЕС, вони не будуть. Біля них так буде атака, і вони, ну, скажімо так, влада до цього, чи там енергетика України, вони готуються і вони роблять, щоб можна було переключитися, якщо розрушать одну, переключитися на другу. А сама атомна станція, такі можуть бути, але це не загрожує Україні, ну, ядерним таким моментом. Але назви, любе число назви, я так гляну ще на всякий випадок.
31.
31. Саме таке число не сильно зрозуміло, але подивимося, що там воно скаже. Ну, це питання зараз ще не... В них є такий момент, в них є, вони про це думають. Насправді думають, щоб це зробити, але на даний момент, на сьогоднішнє число, це ще не вирішено.
Чи можемо ми покладатися на систему ППО, щоб захистити наші АЕС?
Звісно, можемо, однозначно, але судячи от з прашни, яку ти сказала, в принципі, кажуть, що так.
Як ти думаєш, чи є в Росії інші цілі, крім АЕС, які вони можуть атакувати?
Ну, сама основна ціль для Росії – це Схід, і вони там направлені. Наскільки ми дивилися, то, що в них відбувається, вони як нібито застрягли. Ну, не нібито, а прямо застрягли, і вони оті старі цілі, які поставили, вони так і будуть робити. Тобто в них ще, ну, мається на увазі на фронті, а так вони будуть атакувати все, що можуть. Тобто вони можуть і по мирному населенню десь там, якщо треба буде настрахати, стрільнути. І вони це не перший раз роблять. Тобто якісь нові цілі я не бачу. Які ще в нас можуть бути цілі, крім атомних електростанцій. Вже дитячі садочки були, лікарні були, центри були. Що ще може бути?
Окупанти можуть піти у наступ на Запорізькому напрямку, на це натякають українські військові, чи досліджувати це питання, чи сканував Запорізький напрямок?
Нема в них там сил. В них нема ресурсів зараз ніяких на такий момент. Вони можуть спробувати, але вони навіть в себе в Курську не можуть піти. В них не буде на південь, це не їх пріоритетний. Вони будуть вони хочуть прожати скрізь. Ну а як вони там підуть, якщо там Дніпро? Вони там ніяк не підуть. Це вже 100 раз говорилося, і ще мене 100 раз питали про цей от, про Білорусь. Там нема планів. В Лукашенка немає ніяких планів брати участь в війні. Ну, скажімо так, в кінці війни, якби Росія вигравала, наприклад, вони би вступили в війну. Зараз ні. І от 3 роки мене про це питають, я кажу, що не будуть. Так само про атомну зброю. Ну, поки що нема моментів, але я бачу, що до цього йде. Скажімо так, Путін, чи оця їхня когорта Путінів, не знаю, він піде до кінця і якщо він, оце колективний Путін, в нього є ціль, і він до своєї цілі буде йти любою ціною.
Тоді давай дивимося прашно. Достовірна інформація про старт у бік РФ засобів повітряно-космічного нападу спричинить ядерний удар з нашої сторони, це так сказав Путін. Питання до Прашни, чи дійсно Путін готовий застосувати ядерну зброю?
Ну, не показує на те, що буде ядерний удар. Можливо, думає він, але, ну, Хора Венери. Венера якби така планета, яка не любить, вона... Ну, вони будуть дуже багато чим жертвувати, вони на це не згідні. Ну, це ядерний удар, це проблема для них буде. На даний момент я бачу, що ні.
А як ти думаєш, ці заяви Путіна, вони впливають на майбутнє війни, на переговори?
Це торги. Ну, якщо, ну, як я бачу, я можу сказати, як я бачу картину, і як воно дуже легко розсей. Ну, якби, ну, може, не дуже легко. Це просто торги. Путін торгується за далекобійну зброю. Він каже, якщо буде далекобійна зброя, буде проблема. Буде або ядерна зброя, або буду бити по ваших станціях і так далі. Він же не для нас це каже, а для Америки. Якщо Америка дозволить, а я думаю, дозволить нам бити далі далекобійною зброєю, і це буде, якщо не, це має бути до виборів. Це ще має Байден зробити, щоб ефектно піти. От, ну і не тільки. І відповідно ми зможемо далі чи просунутися, чи якось більше проблем створити там в Курській області. Їм це не подобається, і вони починають... Ну так, вони можуть нашу енергетику ще більше винести. І тут от ці от моменти йде. А то, що він буде стріляти, якщо він би вже... Вони могли б вже давно це зробити, якби дуже хотіли. Якби могли. <laughs> Вони щось не роблять цього. От. І, ну, якщо моя теорія правильна, так, то слов'янські народи в світі, вони повинні зменшитися, і їх вплив на світ повинен зменшитися. Росія – це не слов'янські народи, частина Росії чи слов'янські народи, бо там далеко там їхні не слов'яни. Ну, наших українців і слов'ян там багато. Да, там було 3 слов'янські народи. Но Польща – це теж слов'янський народ, ну там тільки віра трошки інакша. Зараз витісняє, ну якби чого це робиться, чого так, скажімо так, англосакси це почали робити. І руками Росії, України і так далі. Того, що слов'янські народи, вони трошки незалежні по своїй природі. Сама картина світу, як зараз вона йде, є там езотеричне пояснення, я можу езотеричне трошки розказати, ну хто прям вірить в езотерику, да. А є таке більш практичне пояснення. Тобто не подобається людям, ну скажімо, наш сам підхід, от як ми живемо, він трошки з цінностями тієї самої Європи, про які вони говорять, і Америки, воно не співпадає. І зараз, то, що ми дивилися в 2014 році розстановку глобальну, і зараз воно підтверджує, що ми ну, якби нашу популяцію слав'ян зменшують. Слав'ян. Білоруси теж слав'яни, поляки теж слав'яни, через то теж буде в них щось буде неспокійно. Але руками Росії, бо Росія – це така країна, яка дуже сильно, ну скажімо, претендує на колишній союз, вони такі трошки нарвані в цьому плані, люблять повоювати, і в них свої інтереси, зараз їхні інтереси витісняються. А в нашій країні в 2014 році було прямо сказано зробити воєнну державу. Все, я в 2014 році дивився розстановку, воєнний кулак з української людей, потім зменшити населення, популяцію України, що зараз дуже... І переїхало населення, багато хто не вернеться, дуже багато не вернеться.
Я думаю, що. І крім цього, ну, дуже не знаю, там половина може залишитись, навіть якщо третя частина, а може більше. 3 роки вже пройшло. І плюс ще багато хто загине. Це не тільки Україна, слав'яни – це не тільки україномовні. В Україні ще й російськомовні – це теж слав'яни, і білоруси – це теж слав'яни. Тобто зменшення йде. Ну, того, що в нас трошки не така ментальність, як вона підходить для нового устрою. І зараз ось цим новим устроєм якраз я хочу розібратися, що це відбувається, що це за такий цікавий устрій. От він через всі такі от... Багато хто про нього говорить. Новий устрій – це технологія, технологізація. І ми робили таку теж цікаву розстановку. Містично це, скажімо, все, що йде від... Вся технологія – це з нижчих планет йде. Є різні. Ми на середні планети, нижчі планети – це демонічні планети. Це не значить, там сатана живе чи хто. Це просто цивілізації більш розвинутіші, ніж ми, але в них проблеми з душевними якостями, скажімо, з божественними якостями. В них є все, крім енергії. Енергію вони беруть від нас. І, ну, вони теж мають, но від нас. Енергія як береться? Енергія береться, от ми дивимося в гаджет, да? От фільм подивився. Замість того, щоб потім піти там поговорити з дітьми, так далі, з дружиною, чи там дитина, яка сидить в гаджеті, що вона робить? Вона злиться, вона більше нічого не хоче, немає емоцій, віддав емоції. От технології самі по собі, їх можна добре використовувати, це наша, ну, якби прорив, можна з цим бути, а з другої сторони це проблема. Проблема того, що якщо вони порабощають. Свідомість отак технократична, вона дає можливість людям, я не знаю, якщо буде цікаво нашим слухачам, можете скажи, цікаво?
Цікаво, звичайно. Мені цікаво, значить глядачам цікаво.
Да, бо я перепитую, це така трошки древня тема, я над нею ще з 20-го року так дивився, ну, раніше навіть. І, значить, от ми зробили розстановку світове правління. Що таке світове правління? Як такого світового правління нема. Є масони, вони і в англосаксах є, і в Ватикані, да? В англосаксі, в Ватикані. Просто є, скажімо так, старообрядці, які кажуть, що от обряд, ми білої крові чи якої там, по народженню ти можеш бути, тільки в нас царем родився, всі остальні це раби. А от друга частина, вони технократи. І це така між ними зараз боротьба йде. Притом Трамп – це старообрядець. Старообрадці програють. А Байден і Камала Харріс – це якраз в технологічні процеси вони будуть, в нові. Там, де релігія буде відступати. Релігія зараз буде відступати, буде таке об'єднання йде. До речі, теж так цікаво спостерігати. Ми це дивилися в Україні теж, якби як таке християнство, воно переродиться. Воно буде називатися, але якось люди по-інакшому будуть дивитися на це все. Ну це не за один день і не за рік теж робиться. От, але саме оце от вплив оцих технологій, як вона йде, скажімо так, країни Великої Сімки, вони просікли дуже добре, що як можна впливати, просікли, чи в них є ці інститути, відповідно, вони побачили, як можна впливати, контролювати свідомість людей. Свідомість людей контролюється через ці гаджети, фільмами, психології дуже цікаво, мультфільми з дитинства це все насаджується. От, потім, як ще на технократію працюють діти?
От я дивився зараз багато людей, і мої родичі за кордоном зараз там, ну, з маленькими дітками, да, наприклад, вони учаться чи вже там старші. Які основні предмети за кордоном, там в Польщі, в Німеччині і так далі, в Європі? Біологія. Притом така біологія, що нашим далеко. Тобто то, що ми вчили в школі, як вчать поляки, притом в Польщі вважається, ну, як кажуть там наші, що <laughs> саме погана освіта в світі. Дуже погано в них зі школою, в них там після школи залишається, хто не знає, в них є вечірні курси. Що таке вечірні курси? Для тих, хто не закінчив, не здав екзамени, то вони там ще 2, 3, 5 років доучуються після школи. У нас такого нема. І в них це вечірні курси покутом. Тобто в них багато цих. В них багато цих, хто не довчився, хто там тільки в цих невечірніх курсах. Ну, то, що там і оцінки не ставлять, і учень, ну, вже зараз хочуть не ставити, і учень, він може сказати все, що хоче, там, на вчителя. Ну, хто хоче вчитися, хто не хоче, там нічого не скажуть тобі, якщо ти не будеш вчитися. Але такий предмет, як біологія, такий предмет, як математика і комп'ютери, там, наприклад, да, ну, тобто в такому плані, де треба, дуже сильно розглядається. Прям такий акцент туди. А чого? Того, що є нові, треба нові спеціалістів IT-технології. Туди так далі беруть. Зараз і в нас теж в наших школах так само йде, якщо подивитися. Раніше, дивись, ще років 10 назад, не було такого, що батьки вчилися так сильно, як зараз. Це навіть до ковіда було. Тобто батьки зараз нагружені навчанням. Дітей перегружають інформацією, не вчать, а перегружають. Діти не мають дитинства, називається. Для чого? Для того, щоб ці діти виросли і працювали, тобто старі напрягають малих, щоб ті ставали хорошими ботаніками, ботами, да? І вони працювали на технології. Тобто все направлено на розвиток технократії. Де дитинство в дитини? Його нема. Де щастя дитини, яка сидить? Сім'я розрушується. То, що тату і мамі приходиться сидіти, в тата мозги вже вистрілюють, мами теж. І це, до речі, дуже часто це реально проблема в сім'ї створює. То, що час, який би треба було батькам виділити на себе, вони не мають, треба вчитися. Раніше вчив вчитель, а зараз вчить батько і мама вчить. І ще треба репетитора наняти, і діти в багатьох школах, і толку з того, от я закінчив фізмат. Чи я інтеграл в житті хоч раз своєму примінив за свої 44 роки? Та ніколи. На що він мені потрібен? І чи я там проценти якісь примінив? Да, проценти на калькуляторі посчитав. Воно не потрібне. Чи там, ну, купа всього не потрібно, ще було ще в наших совєтських цих школах чи постсовєтських, так? Пострадянських. От зараз багато йде інформації, от я дивлюся, що вивчають, як вивчають. Тобто все йде, електроніка і все остальне є, воно має покращувати рівень життя людини. Не рівень, а от відчуття щастя, воно має працювати на щастя. А що йде? На комфорт людини і так далі. А йде навпаки, люди в Європі пізніше зачинають дітей. Чого пізніше? Тому що в 20 років треба ще заробити гроші до 40, щоб дитину одну зачати і щоб її виховати. А якщо дві, то там в Європі повіситись можна. Ну, якби треба багато дуже заробляти. В нас ще такого немає, і в нас другий менталітет. Це не подобається їм.
Наш менталітет не підходить. Нам дали оцих сімейних лікарів, а на що вони нам потрібні? Це як корові сідло, це сімейний лікар. Він нам не потрібен. Люди їх обходять, ну кому треба тільки от бумажку формально взяти. У нас без цього обходяться. В Європі там, і в Канаді, і Америці, щоб попасти до лікаря, до зубного, треба за півроку, за рік записуватися. Якщо твоїй дитині погано, дуже, якщо дуже погано вмирає, да, скоро приїде. А якщо так погано, кажуть, там, траву поприймайте, чай попийте, ну, ти не попадеш до лікаря, дуже важко попасти. Ну, тобто, наче менталітет. Ми хочемо в Європу. Яку Європу? У нас не Європа. От то, що Європа сюди прийде, от Крим, він буде не український, не російський, а європейський. Україна буде до нього мати відношення, але це буде така нейтральна, ну якби ми дивилися, це буде якась нова зона, якої ще не було в світі. Зараз говорять, от поляк один, це от, я не пам'ятаю, хто це сказав, він сказав, що Крим треба зробити типу, такою нейтральною територією. От вони вже готують людей, що воно так буде.
І 20 років вони мають розглядати це питання, цілих 20 років.
Да. Оце це питання насправді не просто так піднімається, воно таке буде. То, що ми, я просто це почув, але ми це робили раніше і бачили, що Крим буде нейтральною територією, там буде європейські, там, вони своїх там, ну не знаю, і семінари, і що там будуть навчання якісь проводити, так далі. Тобто це така буде площадка ціла. Але плюс то, що там не буде російської армії. І, відповідно, Росія не буде мати впливу на Крим, а Україна буде більше. Ну, для нас це буде, не знаю, формально якось доступ туди і так далі, що все-таки Росія відійде. Ну, я надію, що так буде. От. А 20 років це багато що може змінитися. От. Як воно буде за 20 років? Ну і зараз ще питання з тим штучним інтелектом, і взагалі зараз йде перерозподіл. Оці, скажімо так, технократичні цивілізації, вони дуже на нас впливають. І впливають на свідомість. І ці люди, в них немає якоїсь, по-перше, немає релігійності, нема цінності сім'ї. Там є поняття «працюй, і ти будеш мати». От така філософія західна зараз йде. Ти працюєш, ти маєш, не працюєш, не маєш. Чим більше працюєш, більше маєш, так далі. Це от технократичний момент, і там йде просто розвиток, розвиток, розвиток. Про емоції, про відчуття, так далі. <clears throat> Про релігію, про рід. Там цього всього нема. Воно все буде деградувати в цій частині. Ну, як воно розділиться, я так бачу, що воно якось в дві частини розділиться. Одна частина людей піде в технократію, а друга така вона трошки в другу сторону піде. Друзі, у нас буде цікавий курс в цю п'ятницю, 4 жовтня на 19 годину. Цей курс називається «Шлях призначення». І це якраз такий курс, який показує, як себе можна знайти, як треба рухатись по житті. Це таке дуже цікаве пропрацювання з психологічної точки зору позиції, з йогічної позиції. От це в нас такий прям курс, на який розтягнутий на, ну, займає десь 4-5 місяців. От, і це така робота постійно робота над собою. Хто хоче, звертайтеся.
Звертайтеся, вчіться, це цікаво, пізнавати себе, людей, яких ви знаєте і любите. Всі посилання в описі до цього відео. І це відео в нас ще не завершене. Ми будемо зараз продовжувати записувати другу частину цього відео, яка буде ще цікавіша, ніж перша, тому що я буду випитувати дуже багато секретів. Тому, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвіночок, що вам прийшли сповіщення про наше відео, і очікуйте на появу Володимира у нашому ефірі. Дякую тобі, що був сьогодні разом з нами.
Дякую. Дякую.
Відкиньте погані думки. Візьміть своє майбутнє під власний контроль і запрограмуйте свій мозок на успішне, щасливе, багате, здорове життя. Деталі про медитативні практики «Активатор успіху» знайдете в описі до цього відео. Описі до цього відео. Описі до цього відео.